Дайте гривню на скибку хліба або гроші на квиток додому. Часто саме з таким проханням до водіїв звертаються безхатченки. На перший погляд, нещасні та побиті життям. Українці відомі на весь світ своєю доброю душею, ладні віддати їм останню копійчину. Та чи такі вже бідаки ці прохачі на дорогах та скільки можна заробити, вештаючись серед машин? Джедаї перевірили на власному досвіді.
Страшна прірва між життям і просто існуванням. Країною розповзається ціла армія безпритульних, і з кожним роком їх стає дедалі більше. Ця верства суспільства існувала у всі віки. Утім, сучасні безхатченки можуть бути не такими бідними, як це видається на перший погляд. За день у їхніх кишенях осідає доволі пристойна сума. Не вірите? Подайте на хліб. Ми їх жаліємо. Боїмося, бо просто хочемо здихатися. Неймовірне перевтілення джедаїв. Просто зараз я обернувся в жебрака, аби перевірити реакцію автомобілістів на мою персону. Для цього наносимо грим, натягуємо дрантя і готуємо таку ось чарівну картонну коробку. Перше місце зупинки – околиці столиці. Майже півгодини на перевтіленого кореспондента ніхто не звертає уваги. Аж раптом перший заробіток. Небайдужий керманич пожертвував одразу 20 гривень.
Дякую вам.
За наступних півгодини наша дивоскринька нічим не поповнилася. Міняємо локацію, стаємо біля ділового центру, ближче до заможних громадян. Однак, виявляється, чорт ладану боїться на кількох перехрестях. Суцільні нулі. Можливо, мій образ не надто переконливий? Тож наступного дня вдаємося до хитрощів і наносимо ефектніший грим, помітні синці під очима і декілька яскравих шрамів. Тепер маю вигляд безхатченка, який пройшов і Рим, і Крим. Наша ставка зіграла. Цього разу, побачивши добряче побитого життям неборака, водії без проблем діставали гаманці.
Дякую вам.
Дякую вам. За кілька годин мого жебракування коробка суттєво поважчала. За цілий день набігла б сума, близька до щоденного заробітка працевлаштованого середньостатистичного українця. Підсумовуючи, скажемо, якщо ви хочете комусь допомогти, краще перекажіть кошти до Охматдиту. Саме туди ми віддали всі отримані від водіїв пожертви.